Справжній універсал для міста і бездоріжжя KIA Sorento заїхала на твоє авто. Цей позашляховик 2003 року. Потужний та надійний 2.5 дизель. Парктроніки спереді і ззаді. Висока, тонована. З пробігом 420 тисяч. Титани та зимова резина 16 радіусу. Протитуманні фари та гарне освітлення. І тепер до салону. 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, кожане сидіння з електрорегулюванням, чотирьохспицеве мультикермо, коробка автомат, робочий кондик та 7-дінова магнітола. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можемо доставити авто до вашого міста або обміняти на ваше старе. Просторий з рівною підлогою багажник на 1700 літрів. Цей потужний і високий позашляховик коштує 7500 доларів. Не кожен день випадає така нагода. Тому не зволікайте, заходьте на твоє авто.